Мгм. Так, у мене залишилося декілька шарів, скажімо так. І один із шарів, який я хочу зробити, це буде більш таки конкретні е, лінії, да? Це буде стовбури, гілочки, да, які будуть більш яскраві, темні, звичайно, і я це буду робити іншим пензликом, тоненьким пензликом. Да? Дивіться, я один стовбур зробила більш яскравим, да, а інший я роблю більш таким, як прозорим. Да? І це, звичайно, на нашому малюнку це буде видно, що якби один буде поблизу, а інші будуть трошки вдалечині.
Давай, давай, привіт.
Цікавий момент, коли я малюю, от дивіться, в мене такі тоненькі рисочки виходять. Це виходить тоді, коли пензлик наче ну, сухий, так? Я вологу зовсім, волога якби зовсім пропадає, і в мене пензлик, от якщо ближче я, да, наприклад, до камери, він якби розпушується, так? І сам пензлик, да, малює такі маленькі тоненькі гілочки, які мені, ну, от, саме потрібні, наприклад, так, для того, щоб може, якби широким рухом, да, для цього малюнка, але завдяки тому, що сам пензлик розпушився, да, він сам малює такі окремі тоненькі мазочки робить. Так, і от для того, щоб от зараз в мене все це висохне, я можу, наприклад, додати ще кольору такого темненького, навіть коричневого внизу, да, для того, щоб збільшити і ще такий, зробити тінь цьому малюнку. Але дивіться, що я ще буду робити. Я хочу заховати оці рвані частинки під листячком. Да? Тобто в мене, коли висохне ця частина, я знов накладу там фарбу помаранчеву або таку теракотову, да, зверху на ці стовбури, для того, щоб не було біленьких таких плям, да, не залишилося, а якби ці стовбури прикриті листячком.
І ще де додам, отут іще додам, але я візьму інший пензлик, більш широкий, щоб додати темного кольору в деяких частинках траві, наприклад, так? Але мені потрібно, щоб це був такий просто шматочок. Угу. Знов таки я хочу додати от теракотовому. Там, де в мене, да, відходить а, така частинка стовбура, да, і тоді, коли я буду покривати зверху, як листячко прикриває, все в мене пропадає, що стовбур обривається, якби, да? З іншого боку те ж саме я роблю.
Чим цікава така техніка, да? Навіть ми нічого такого складного не робили, навіть нічого рівного, да? Нічого, все таке плями, плями, плями. Але дивіться, як цікаво вийшло, який цікаво вийшов малюнок. Софійка правильно сказала, як імпресіоністи малювали. Так, ми будемо імпресіоністами. Мгм. То. Така тінь трошечки у нас з'явилася. Десь там тут ще була тінь така. Навіть. Ну, таке пошарове малювання, воно дуже цікаве. Я можу додати ще такого зеленого, якщо захочу, так трошки як яскравішого щось таке. О, тут. Теж плями, але просто щоб воно було таке. Мгм.
Якась така навіть тропінка ця, ми продивляємося цю тропінку, можна побачити. Да? Якщо от я хочу трошки прибрати колір, я можу це зробити водичкою. Якщо мені здається, що там забагато з'явилося кольору, то я можу його розвести водичкою, да, і буде така як плямка. Так, ну, в мене наче все, да, більше я не буду нічого доробляти, хоча, звичайно, завжди можна допрацювати. Ага, отут мене не вистачає, бачите, помаранчевого десь я забула, забулася. Так, отут мені не вистачає кольору, да, такого. О, яскравий. Так, нехай сохне. У мене вже багато чого. Я тільки так шматочками додала і все. Тут там, де не, да, там, де не було.
Я все.
І все.